Всім привіт! Це знову Владислав, і ми сьогодні розберемося іще з однією групою кнопок та панелькою в ілюстраторі. Це символи. Дізнаємося, що можна з ними зробити, а також як символи пов'язані з три D у старих версіях ілюстратора. Якщо у нас є картинка, де ну дуже багато однакових за формою елементів, наш ілюстратор може сказати до побачення телебачення і закритися. Щоб полегшити йому роботу, ми можемо використовувати символи, тобто в ілюстратор ми вставляємо не сто п'ятсот кружечків, а лише посилання на один елемент, який зберігається в пам'яті. Знайти базові символи можна в меню вікно на панелі Символи. Зверніть увагу, що для документів у кольорах R G B та C M Y K це будуть різні символи. Якщо цих недостатньо, можна взяти із бібліотек, ось тут. Тут є і різні кнопочки, і частинки блок-схем, і шерстинки волосинки, і навіть регал якийсь, я так розумію, геральдика. І якщо щось подобається з бібліотеки, клікаємо по цьому елементу, і він на панелі з'являється. Далі ж доволі просто. Хочемо додати волосинку, перетягуємо з панелі символи на монтажну область. А потім ще, і ще, і ще. І в якийсь момент усвідомлюєш порожнечу буття та співчуваєш лиходіям у фільмах. Ха! Щоб цього не сталося, можна для додавання елементів скористатися інструментом Symbol Sprayer Tool. Обираємо цей інструмент, обираємо потрібний символ і затискаємо ліву кнопку миші. І поки тримаємо цю ліву кнопку затисненою, поки символи і з'являтимуться. Вам може захотітися, щоб волосинки росли густіше або з'являлися частіше. Тоді робимо подвійний клік по цьому інструменту і доналаштовуємо. Діаметр – це межа, в якій будуть з'являтися нові символи. Інтенсивність – як часто вони з'являтимуться, Density – густота, які проміжки будуть між ними. Останні два параметри регулюємо від одиниці до десяти, де один рідко й далеко один від одного, десять часто й густо. До речі, якщо наклацали зайвого і хочете прибрати, тримаєте ще й затиснений Alt. Що можемо зробити з цими символами? Ого, дуже багато чого. Наприклад, ви додали на ваше поле квітів, ось цих, стандартних, а замовник каже: хочу бузкові. Ви робите подвійний клік по символу на панелі, перефарбовуєте в бузковий, робите подвійний клік по порожній області, і всі квіти вже бузкові. До речі, якщо додавали квіти по одній, то можна замінити на інший символ на панелі управління. Ось тут.
А якщо масивом, то виділяємо масив, виділяємо символ, на який хочемо змінити, заходимо в меню панелі і тиснемо Replace Symbol. В один масив можна додавати багато різних символів, але щоб їх надалі опрацьовувати, виділяємо потрібний нам на панелі, тоді, наприклад, зникатиме тільки він. Якщо не виділити жоден, то опрацьовуватимуться всі. Давайте далі. Ці квіти нам потрібно впорядкувати. Для цього слугує символ Shifter. Він не тільки може змістити об'єкти, але й може перемістити деякі на передній план, затискаємо Shift, або назад, затискаємо Alt. Scruncher робить збіговисько, тобто підсовує символи ближче один до одного. А якщо тримати Alt, розбіговисько, щойно сам придумав. Sizer змінює size, тобто розмір, по замовчуванню збільшує, з Alt зменшує. Спіннер обертає. Протягуєте мишкою і куди стрілка, туди символ. Alt тут нічого не робить. Далі стейнер, він підфарбовує. Обираєте вгорі колір замість знаку питання і поки тримаєте ліву кнопку миші, поки і змінюється відтінок до вибраного кольору. З Alt можна повернути назад рідні кольори. Теж із прозорістю. Скрінер. Довше тримаємо, прозорішим стає. З Alt вертаємо непрозорість. І останній інструмент – стайлер. Якщо хтось дивиться мої крихітні відео, можете пам'ятати ось це. Це якраз про графічні стилі. І саме цим стайлером ми можемо швиденько застосувати вибраний стиль до наших символів. Наприклад, тіні. Ну а Alt традиційно може ці тіні прибрати. А тепер як створити власний символ. До речі, символом може бути будь-що – фігура, текст, навіть растрове зображення. Так от, малюємо пташку. Нарешті згодилося моє вміння малювати.
І можна або ж перетягти її на панель символи, або на цій панелі натиснути плюсик. Далі обираємо, статичний буде цей символ чи динамічний, і тиснемо ОК. Різниця в тому, що у одинарних символів ми можемо перефарбовувати окремі елементи, не змінюючи основний символ. Для цього ми клікаємо по потрібній нам частині білою стрілкою, а далі вже міняємо колір. Якщо що, це стосується тільки динамічних символів. І є ще одна річ, яка стосується символів. В старих версіях ілюстратора, які ще використовуються, символи потрібні, щоб наносити малюнок на три де об'єкт. Для цього створюємо три де об'єкт, але якщо нова версія ілюстратора, то обираємо три де з приміткою Classic. Далі Map Art, проекція, а потім обираємо поверхню, на якій буде відбуватися нанесення. І вже потім зі списку обираємо символ. Підганяємо розмір, поворот і ОК. Власне, це все, що я хотів сьогодні вам показати. Всім дякую за увагу, підписка, лайк і до зустрічі!